Вітаю вас, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Тернопільщина на зв'язку. Вас вітає західна частина України. Як бачите, сьогодні знову йду на роботу. Трошки прихворіла, але заставляю себе сміятися. Хоча воно дуже тяжко виходить. Виходить. Але <laughs> що робити? Треба через силу. Скажете, чого хвора йду на роботу. Ну, друзі, по-перше, на роботу треба йти, бо з чого жити. По-друге, ну, я не смертельно хвора, дякувати Богові. Лікувалася вчора цілий день. Десь закину вам відео, як я з'їздила <laughs> в аптеку. Може, навіть і тут уставлю то відео, щоб, а може, просто окреме. Можливо, буде окреме. Ой, Боже. Ну, що, друзі, зробити? Таке наше життя. Нічого не зробиш. Так як мій Михайлик не має роботи, то мушу, а я маю, то мушу тягнути все на собі. Бо інакше за що нам жити? Скоро 15 число, коло 15-го, і мені прийде сповіщення поповнити мобільний рахунок. Гроші. В кінці місяця не встигнеш доглянутися, як знову вже Михайликові приходить. Поповніть рахунок. І 500 гривень на два телефони як не було. Світла ми стараємося використовувати дуже мало. Зимою воно трохи більше. Та й тепер так собі посерединці. Але ну, більше 600 гривень ми не платимо, бо економимо, стараємося економити. Бо холодильник, морозилка, духовка, це все, друзі, натягує. А ще як блендер включаю, ще щось хочу спекти, то ще тим і більше. Ну нічого, живемо. Ой, донедавна мені люди казали, як ти там живеш на тому хуторі, нікого немає.
Цивілізації немає. Я кажу, ну чого немає? У мене так, як і всіх людей, є якась техніка, є інтернет, так, мобільний, але він є. Я не відчуваю себе якоюсь людиною, загубленою в світі. Так, живемо ми далеко від села, 2 кілометри. Хто вже зі мною давно, то знає, що я ось такими дорогами ходжу 2 кілометри на роботу, 2 туди, 2 назад. Нічого. Дякувати Богові, я себе прекрасно почуваю, бо ходжу, рухаюся. Ну і то, що мене трохи прихирячило, то це винна я сама, бо приймала в магазині товар, наскрізь були двері відкриті, і мене трошки сквазануло. Але лікуюся, живу і рухаюся ось до цієї гірки. Далі включуся. Ой, друзі, ви мене запитуєте, де я пропадаю. Я вам так скажу, кожен день я працюю. Кожен день. І ця робота в новому магазині забирає весь мій час. Я тільки того часу маю, що на вихідному трішки посидіти, поки там, наприклад, як учора, поки там хліб підкисав. Отакі в мене дні в інтернеті. Так особо я не маю коли сидіти, бо працюю я літом тепер від 9 і навіть до 10:30. Бо вечором люди пізно вже виходять з городів, з теплиців, і тоді все, особливо молодь, рушає в магазин. Ну це ж наш заробіток. І якось так ми живемо. А що робити? Нічого не зробимо. Мусимо якось викручуватися. Тому вже вибачайте, що я надовго пропадаю. Але я часом їду ранком, відео не знімлю. А часом як зазнімлю, та забуду закинути, так як вчора. Знімала ще 1 травня, закинула аж вчора 3-го. Сьогодні 4-го, свята неділя, з чим вас вітаю. Бажаю вам при святій неділі всього найкращого, спокійного дня, спокійного неба.
Всього вам всім найкращого. Ось такими дорогами я ходжу на роботу. Ось таким зеленим лісом я живу. Я дихаю на повні груди і живу на повні груди тут. Ой, зараз вийду на асфальт, і там мій організм починає підмирати. Там машини, порохи. Але від сьогодні у нас обіцяють дощі, тому буде трішки свіжіше. Ну, буде, звичайно, під ногами болото, ось на цій дорозі розгрузне, але нічого. На вечір вже сьогодні обіцяють дощі. У мене з собою парасолька. І я рухаюся в напрямку роботи. Жарко мені, як бачите, червона. А червонявість я, друзі, взяла від своєї бабки. І тут з цим нічого не поробиш. <laughs> Дякувати Богові за все, що я маю. Всього вам найкращого. До зустрічі!